ПодіїзІсторії. Ми з України. Пам'ятаємо минуле, віримо у майбутнє. двадцять третє січня тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. То був день, коли перестало битися серце Миколи Леонтовича, композитора, який написав мелодію всесвітньо відомого Щедрика. Йому було лише сорок чотири, і насправді він міг ще не один десяток років творити та жити. Смерть Леонтовича досі оповита загадками. Про загибель композитора чимало написано, часто розповіді ґрунтуються на словах свідків, родичів та суперечать одна одній. Чимало обставин стали відомі уже після розпаду ес ер ес ер. У ніч на двадцять третє січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року композитор був в гостях у свого батька у селі Марківка. До них у хату напросився переночувати агент ве че ка Афанасий Грищенко. Він назвався чекістом, який проводить боротьбу з бандитизмом. Текст рапорту, який розкриває ім'я вбивці композитора, оприлюднили лише у дев'яності. За словами батька Леонтовича, його розбудив звук пострілу о сьомій тридцять ранку. На ліжку під вікном сидів напівзігнутим Микола Леонтович і зляканим голосом допитувався, що це, вибух? Промовивши ці слова, він впав на подушку. Над його ліжком стояв Грищенко. Він був босий в одній білизні, в руках тримав зброю, викидаючи стріляну гільзу. Вдома ще були сестра композитора Вікторія і донька Галина. Їм, як і батькові композитора, незваний гість позв'язував руки. Він одягнув на себе напівкожушок, який носив батько Леонтовича, лаявся, вимагав грошей на очах у всіх, витрушував все з гаманця Миколи Дмитровича. Забрав п'ять тисяч карбованців різною валютою. Все поперекидав в будинку, шукав речі і з речима вийшов. У цей час Леонтович лежав нерухомо з розплющеними очима. На ліжку і на підлозі була калюжа крові. На крик батька Леонтовича прибіг учитель та інші люди. Вони розв'язали руки Леонтовичам, наклали пов'язку на рану потерпілого. Рана була з правого боку. Рвана рана. Леонтович ще встиг сказати: «Тату, я помираю». Була восьма ранку, коли приїхав лікар, Леонтович був уже мертвий. Надалі чимало фактів спотворювали більшовики, щоб стримати гнів людей до себе, поширили інформацію, що це було побутове вбивство через сварку з заїжджим білогвардійцем. Пізніше писали, що вбивця петлюрівець. Лише із розпадом Союзу оприлюднили факти умисного вбивства Миколи Леонтовича органами ве че ка. За однією з версій, його вбили через те, що він готувався до виїзду за кордон. Ми з України. Важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.